Латеральний епікондиліт – це дегенеративне запальне захворювання в області зовнішньої сторони ліктя, а саме місці кріплення м'язів передпліччя до зовнішнього відростка плечової кістки. Також має синонім як лікоть тенісиста, так як часто вражає лікті людей, які професійно займаються цим видом спорту. Хоча можуть скаржитися і масажисти, і маляри, і штукатури та інші види будівельних професій. Симптоми, характерні для цього захворювання, це біль в області зовнішньої сторони ліктя, який спочатку йде гострим, а потім набуває характеру тупого, ниючого, який посилюється при рукостисканні чи, наприклад, при піднятті чашки зі столу. Це припухлість в області зовнішньої сторони ліктя, а також зменшення м'язової сили руки. Причини, першочергово, це постійні повторювані рухи м'язів передпліччя, які призводять до травматизації навколосуглобових тканин, що в свою чергу запускає процес запалення. Це часті травми ліктьового суглоба, це наявність в анамнезі гіпермобільного синдрому. Лікування складається з таких пунктів. По-перше, це зменшення роду занять чи виду занять, які призводять до травматизації ліктьового суглоба чи постійної мікротравм навколо суглобових поверхонь. Це кінезіотейпування, що дає змогу покращити кровотік, сприяти відновленню тканин ліктьового суглоба. Це носіння спеціальних бандажів, які допомагають виключати під час інтенсивних тренувань саме ці м'язи передпліччя. Якщо ці методи не допомогли, в такому випадку розглядається питання повного виключення роду занять, яке призвів до епікондиліту, а також використання параартикулярних блокад із глюкокортикоїдами для усунення больового синдрому під контролем ультразвукового дослідження.